Вітаю, любі третєкласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочинаємо з криголаму. Оберіть, будь ласка, авокадо, яке нагадує вам вас. Тема сьогоднішнього уроку – множення одноцифрового числа на кругле число. Попрацюємо усно, пригадаємо компоненти дій. 350 поділити на 7 дорівнює 50. 350 – це ділене, 7 – дільник, 50 – частка. 60 помножити на 7 дорівнює 420. 60 – це множник, 7 – другий множник, 420 – добуток. 430 плюс 540 дорівнює 970. 430 – це перший доданок, 540 – другий доданок, 970 – сума. 980 мінус 370 дорівнює 610. 980 – це зменшуване, зменшуване 370 від'ємник і 610 різниця. В робочому зошиті запишіть 11 березня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з чисел, які треба спочатку утворити. Прочитаємо числа. 3, 7, 4, 1, 6, 9, 8, 5 і 2. Кожне з цих чисел збільш у 10 разів. 3 збільшити у 10 разів буде 30. Записуємо. 7 збільшити у 10 разів – 70. 4 збільшити у 10 разів – 40. 1 збільшити у 10 разів – 10. 6 збільшити у 10 разів – 60. А 9 – 90. А 8 – 80. 5 збільшимо у 10 разів – 50 і 2 – 20. Допишіть до кінця, натисніть на паузу. Сьогодні ми працюємо з вами на сторінці 48 вашого підручника. Виконай послідовне множення одноцифрового числа на кругле трицифрове число за зразком. Працюємо усно. Отже, одноцифрове число 3 помножити на трицифрове кругле число 210.
Число 210 можна розкласти на 21 помножити на 10. Що ми отримаємо? 3 помножити на 21 і помножити на 10. 3 помножити на 21 буде 63, а 63 помножити на 10 буде 630. І так, обчислимо усно. 3 помножити на 320. 320 – це 32 помножити на 10. 3 помножити на 32 буде 96, та ще на 10 – 960. 4 помножити на 130. 4 помножити на 13 і помножити на 10. 4 помножити на 13 буде 52, та ще помножити на 10 – 520. 3 помножити на 220. 3 помножити на 22 і помножити на 10. 3 помножити на 22 буде 66, та ще помножити на 10 – 660. 6 помножити на 120. 6 помножити на 12 і помножити на 10. 6 помножити на 12 буде 72, та ще на 10 – 720. 5 помножити на 17, 5 помножити на 170, 5 помножити на 17 і помножити на 10. 5 помножити на 17 буде 85, та ще помножити на 10 – 850. Виконаємо завдання письмово. Завдання під номером 330. Виконай множення, використовуючи переставний закон. Давайте спочатку звернемося до зразка. Одноцифрове число 3 помножити на кругле трицифрове число 130. Переставний закон множення можу 130 помножити на 3, 130 записати у вигляді суми розрядних доданків і кожен з цих доданків перемножити і результати додати. Так що я отримую 100 плюс 30 помножити на 3. 100 на 3 буде 300, 30 на 3 буде 90, 300 плюс 90 буде 390. Запишемо посередині вирази 330. Перший вираз 2 помножити на 310. Використовуємо переставний закон множення. 310 помножити на 2. Дорівнює. 310 запишемо у вигляді суми розрядних доданків. Це 300 і 10.
За дужками помножити на 2. 300 помножити на 2 плюс 10 помножити на 2 дорівнює 600 плюс 20 дорівнює, переношу на новий рядочок, дорівнює 620. Записуємо наступний вираз. 4 помножити на 210 дорівнює. Переставний закон множення 210 помножити на 4. Число 210 розкладаю на 200 і на 10. Помножити на 4. Спочатку 200 множу на 4, 10 множу на 4 і результати додаю. 200 на 4 буде 800, 10 на 4 буде 40. А 800 плюс 40 дорівнює 840. Наступний вираз ми теж запишемо розписуючи, а останні три вирази розписувати не будемо. Записуємо 5 помножити на 180. 5 помножити на 180. Переставний закон множення 180 помножити на 5. 180 – це 100 і 80. Множимо окремо 100 на 5 і 80 помножити на 5. Дорівнює. 100 помножити на 5 буде 500. 80 помножити на 5 буде 400. А 500 плюс 400 дорівнює 900. Допишіть до кінця, натисніть на паузу. Останні три вирази не розписувати, а обчислювати усно в голові. Записуємо 3 помножити на 140.
Дорівнює. Використовую переставний закон множення, це 140 помножити на 3. 140 – це 100 і 40. 100 помножити на 3 буде 300, 40 помножити на 3 буде 120, а 300 плюс 120 дорівнює 420. Нижче записуємо 5 помножити на 120. Дорівнює. Обчислюємо в голові переставний закон множення 120 помножити на 5. 120 – це 100 і 20, 100 на 5 – 500, 20 на 5 – 100, а 500 плюс 100 – 600. І останній вираз 4 помножити на 160. Дорівнює. 160 помножити на 4. 160 – це 100 і 60. 100 помножити на 4 буде 400. 60 помножити на 4 – 240, 400 і 240 – 640. Пропоную трошки відпочити. Пригадаємо таблицю множення, виконуючи руханку.
Молодці, повертайтеся на свої місця. Наступне письмове завдання під номером 334 на сторінці 49. Прочитаємо завдання. Складіть рівняння. Отже, запишемо посередині рівняння 334. Рівняння 334. Як бачите, в цьому завданні рівняння не подано, його треба скласти. На онлайн-уроці ми з вами складемо перше і друге рівняння. Пригадаємо, якими буквами ми позначаємо невідомий компонент рівняння. Це може бути або А, або Б, або С, Х, Y, будь-які літери латинського алфавіту. Невідоме число збільшили на 120 і дістали 360. Знайди невідоме число. Як же скласти рівняння? Невідоме число ми позначаємо будь-якою буквою латинського алфавіту. Візьмемо букву А. Невідоме число А збільшили на 120. Тобто до цього числа додали, чи відняли, чи помножили, чи поділили на 120. Якщо збільшили на 120, то додати 120. Так. Дістали 360. Дістали або отримали – це знак дорівнює. Дорівнює 360. І тепер розв'язуємо це рівняння. А дорівнює. Що необхідно зробити? Від 360 відняти 120. А дорівнює 240. Зробимо перевірку. Підкреслюємо. Замість А підставляємо 240, отримаємо 240 додати 120. Дорівнює 200 і 100 – 300, 40 і 20 – 60. Отримали 360. Внизу записуємо 360 дорівнює 360. Дві клітинки вправо від результату, піднімаємося наверх і складаємо друге рівняння. Невідоме число зменшили в 4 рази і дістали 190. Знайди невідоме число. Знову невідоме число ми позначаємо будь-якою літерою латинського алфавіту. Хай це буде літера Б.
Зменшили в 4 рази. Значить, що? Поділили на 4. Отримали скільки? 190. Дорівнює 190. Це рівняння розв'яжіть самостійно. Натисніть на паузу. Перевіряємо. B дорівнює 190 помножити на 4. B дорівнює 100 помножити на 4 буде 400. 90 помножити на 4 буде 360. 400 плюс 360 буде 760. Робимо перевірочку. Підставляємо замість B число 760. 760 поділити на 4 дорівнює 190. 190 дорівнює 190. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами дослідили, як же множити одноцифрове число на трицифрове кругле число. Тож на кінець нашої роботи, як ти оцінюєш свою роботу сьогодні? Урок був зрозумілий, мені все вдалося, було трохи складно, але я старався, потрібна допомога, хочу ще потренуватися. Сторінка 49, номер 334, третє, четверте рівняння. Вам необхідно скласти два рівняння і розв'язати їх. Дякую за роботу на уроці. До нової зустрічі!